Школа дронів для дітей Free Sky Ukraine – це місце, де діти з 7 років навчаються керуванню FPV-дронами. Ми даємо базові знання з аеродинаміки, інженерії та теорії польотів. Діти вивчають, як працює дрон, з чого він складається та де ці технології застосовуються у реальному світі, від сільського господарства до рятувальних операцій.
Давай, поїхали. Поїхали плавненько. Підняла вверх, лівий верх, правий вперед. Все, тримаємо його рівно, тримаємо рівно і летимо собі спокійно. Летимо, летимо трішечки вище, бо там у нас перешкода, бачиш її, все пролетіли. Два стіки вліво, да, умнічка, вирівнюємо себе, вирівнюємо. Все, летимо прямо. Летимо, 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 не звертаємо уваги на те, що там падає. Два стіки вліво, вирівнюємо себе. Давай, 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 давай. Вирівнюємо. Піч вперед, піч вперед, піч вперед. Рухаємось, рухаємось, рухаємось. Хорошо, умнічка, умнічка. І так по колу літаємо в одну, потім в іншу. Давай через цей. Ще разочок облітаєш, ще разочок. Ще разок заходимо. Добре.
На заняттях поєднуються симулятори, теорія та практичні польоти. Все, щоб навчання було цікавим і корисним.
Плавно, плавно, плавно літаємо.
Ми не просто навчаємо, ми готуємо нове покоління пілотів, інженерів і винахідників. Приєднуйтесь до спільноти майбутнього.